Доброго дня всім і приємного перегляду, друзі. Сьогодні на огляді 34-та Honda Dio Cesta. Це двохтактний звичайний скутер на повітряному охолодженні 90-х років випуску. А якщо бути точним, друзі, то це в нас 97-й рік випуску. Тобто скутеру 27-28 років. І він от, огляньте, в якому шикарному стані. Ці динозаврики, на жаль, вже, як то кажуть, повністю там закінчились. В одиничних випадках ще десь в когось щось із японських друзів завалялось, десь на складі, десь в когось вдома їх здають на аукціони, чи, можливо, так десь певні площадки. І якийсь гарний добрий японець поділився з нами з 34-ю Цесту. Цесту на сьогодні знайти, як я і сказав, важко, тому що, як ви бачите, пройшло трошки часу. Десь рочків так 7, 5-7 назад це був самий-самий популярний скутер. От раніше була двохтактна техніка, і 34-та Dio була наймасовішим скутером виробленим, наскільки мені здається, і правильна інформація. Але він був самий популярний, самий масовий і дуже-дуже часто до нас приїздив в Україну. Дивіться, в нас тут, скоріш за все, друге коло вже пішло. Це 10 тисяч пробігу. Ручки залишились заводські. От, тому підозрюю, що пробіг в нього реальний там 10 тисяч. Дуже містка спереду корзиночка, кошик. От, він ще оригінальний, залізний, і він оброблений гумою, тому дивіться, за 25 років навіть не поржавів. Настільки він якісний цей повністю апарат, не те, що якісь окремі деталі. От, або стояв у прекрасних умовах. Все ціленьке, навіть болтики не ржаві, оці це оригінальні японські, тому це стан, як то кажуть, персик. І такого ще потрібно ой-ой як пошукати в рідному цьому кольорі. Чи це рожевий, чи це баклажанний, кому як подобається. Так, дивіться, що по колесиках. Гарні колесики, також не ржаві, гарнюнькі. Замінив передню гуму. От тут також все, як ви бачите, дивіться, який стан за 20 з чимось років. І вилка навіть працює, щоб ви розуміли, на рідних пружинах вилочка працює. Звичайно, є моменти по пластику, не знаю, можливо, десь в процесі експлуатації або стояв, отут є декілька таких подряпинок, як ви бачите.
От. Тут незначні такі, але він весь в рідному пластику. Дивіться, він трошечки світліший по тону іде. От так виглядає. Тут все один ключик. В принципі, дублікат зробити не проблема. От, покажу вам бак. Бак, звичайно, також проблема. Часто бувають ржаві баки, тим більше японці люблять лити сюди всяку штуку, типу engine кондиціонер там і так далі. Я якось познайомлю, хто підписаний на мій канал. Якось вам покажу, друзі, що так, по бакові. Чистенький, гарненький, новенький. Просто новий. Не знаю, як воно все це тримається в такій якості по 20 років. Хтось мені ще там в коментарях порівнюють з китайцями. Китайці вже, мабуть, би і рама загнила, не те, що пластик. О, хто мав китайця, розуміє, про що я. Тому якість японська — це просто, дивіться, як зберігся пластик. Звичайно, десь тут у нас на голові, на сонечку трошки він стояв, і тут трішечки світліший колір, як ви бачите, підвигоріла фарба. От не така насичена, як знизу. От все-таки сонечко і все-таки час. Але це все рідненьке, воно трошечки світліше, але то є дрібнички, ще й настільки дрібні, що навіть не варто згадувати. Так, ознайомилися, в принципі, з цією боковиночкою. Все бачимо чудово. Задня гума <clears throat> ARC стоїть, як на мене, це ще заводська. От вона така, відсотків 10, чисто покататися ще літо і під заміну. От, залишив чисто з міркувань, що це заводська гума і ще можна їздити, як то кажуть. Але якщо потрібно комусь замінити, замінимо без питань. Так, далі по цій частині, по варіаторній також все рідне, все оригінал, все живеньке. Тут у нас була якась наклеєчка. І ось є в нас подряпинки. Бачите? Оце, мабуть, і єдиний такий суттєвий дефект по пластику. Так, і по інших моментах взагалі все просто гарненько. Так, фільтр повітряний я замінив, губочка пропітана, все як має бути. Тому, друзі, грамотно доглядайте за цими моментами. Сидіннячко не оригінальне, але гарно обтягнуте приємним таким матеріалом. Тут у нас є блокування центральної підніжки. Хто не знає, можливо, ще не знайомий з 34-ми. Отак воно працює. Тобто не зніметься скутер з підніжки, якщо у вас Прапорець на пункт Unlock. Сюди заливаємо двохтактне, якісне, гарненьке мастилко. Максимально дороге, як ви тільки собі можете дозволити. Від цього залежить ресурс двигуна напряму. Тут у нас салон, корпет, тут АКБ, акумулятор, до речі, оригінальний, з якогось скутера в мене залишився. І оригінальні зеркалики даю також в подарунок. Тому скутер просто вогінь. Звичайно, буде вже дорожче, ніж деякі чотирьохтактні апарати, у зв'язку з тим, що це динозаврик і він ще потрібен людям. Я вам скажу, що запити на звичайну двохтактну техніку залишились на попередніх рівнях, на попередніх роках, <clears throat> але все ж таки вони самі скутери закінчились. Це потужна моделька, це проста модель в ремонті, в експлуатації, в користуванні. Тому, дивіться, габаритний працює. Опа. Є. Ближній, дальній працює. Кнопочка заїдає. Дальній, ближній, дальній, ближній. Так, все працює. Поворотнички. Поворотнички, габаритний вогник. На таблові поворотничок моргає. Що можна сказати, двигунчик на 10 з 10, навіть поршень не дзвенить, тобто робота двигуна, як на мене, просто ідеальна. Я вже не пам'ятаю, коли таке було. Але працює супер. Єдиний момент, оце, як ви бачите, звук від цієї голови. От, ви підставляєте під дзеркала якісь шайбочки або звичайні гумові, з гумою шайбочки, і воно от таким чином тримається і не шумить. А без зеркал є у нас такий момент. Так, ну що я вам скажу? Скутеру під сраку рочків, але працює навіть датчик на бак. Потужний. Мої 90 кг везе, як то кажуть, на ізі. Так. Отак.
О, одів рукавичку. Так, ну що. Тут пологий пол, в принципі, навіть мені з моїм 1,90 м непогано на 34 може бути, як кажуть. Ого, якась скажена 34-ка, друзі. Це ще зі старим цим двигуном без каталізатора. Вони їдуть просто нереально. От бачите, 60, 65, під 70 км на годину. Це зі старою трубою, хто розбирається, і старішеньким двигунчиком. Тому потужний, класний апарат двохтактний. Кому подобається, передзамовляйте, не прогавте. Реально рідкісний динозаврик. Підписуйтесь на YouTube канал, щоб не прогавити цікаві от такі пропозиції. І всім гарних покупок. Не забувайте за телеграм-канал з асортиментом. До нових зустрічей.